У тисяча дев'ятсот вісімдесятих «Міцний горішок» створювався як бойовик з великим бюджетом, і студія двадцятого століття Fox спершу не бачила в Брюсі Віллісі потенційної зірки бойовика. До цього Вілліс був відомий переважно за комедійним серіалом «Moonlighting» – детективне агентство «Місячне світло», і мав імідж телевізійного хлопця. Роль Джона Макклейна запропонували аж одинадцять іншим акторам, серед яких Арнольд Шварценеггер, Сильвестр Сталлоне, Харрісон Форд, Мел Гібсон, Річард Гір, Клінт Іствуд, Берт Рейнольдс. Усі вони відмовилися, хтось через завантажений графік, а хтось, бо сюжет здався їм слабким. Коли вибір дійшов до Вілліса, студія дуже сумнівалася. Публіка не сприймала його як екшен-героя. До того ж, він ще знімався в серіалі і мав обмежену кількість вільних днів. Тоді йому запропонували п'ять мільйонів доларів, нечувану на той момент суму для такого неперевіреного актора. Після цього контракт було підписано. Навіть після підписання рекламні постери фільму спочатку друкували без його обличчя, лише зі зображенням хмарочоса. Студія боялася, що його ім'я не привабить глядачів. Але після виходу фільму образ Макклейна став культовим, а Вілліс – однією з головних екшн-зірок Голлівуду.